Бо зараз Україна, по суті, є державою з військовою диктатурою, незважаючи на всі вибрики з боку Європарламенту та всіх можливих панянок, які розповідають про те, що Україна захищає демократію, Україна зараз не є демократією, але це очевидно будь-якому ідіотові. Україна зараз є військовою диктатурою на чолі з диктатором Зеленським, який скасував вибори. З недавніх пір російські офіційні особи заговорили про те, що їм потрібно не просто перемир'я та пусті розмови, під час яких Київ будуть накачувати зброєю, а остаточні юридичні угоди. Однією з гарантій могла б стати гарантія приєднання України до НАТО, але це, по-перше, є тією самою остаточною червоною лінією Кремля. В принципі, це одна з причин, через які взагалі все почалося. Там були різні інші причини, бо коли я читаю висловлювання про те, що, мовляв, ніхто нікого не чіпав, а тут раптом таке сталося, то це неправда. Так, неправда, при всьому нашому запереченні агресії і так далі, ми прекрасно знаємо, що хтось чіпав і хтось регулярно піднімав теми російської мови та всього іншого, але гаразд, відкладемо це вбік.